Всім привіт! Дякую, Михайлу, що ти завітав сьогодні для нас. Історія в чому? Михайло купував літом в нас автомобіль, саме Ford Focus. Це комплектація Titanium, комплектація має все, і ксенони, камери, підігріви, дуже-дуже класний стан. Михайло шукав досить довгий період, по його словам, автомобілі, перевіряли їх по Україні, в інших продавців, але завжди щось було не так. Так само завітав до нас своєю людиною, яка досить гарно розбиралась, підключили комп'ютер, передивилися. Було декілька зауважень, звісно ж, машина не нова, 240 пробігу чи 230 було. Ну і, в принципі, всі питання, які потрібно було вирішити для нього, це обслуговування і так далі, ми взяли на себе і пообіцяли, що автомобіль, коли він забере, буде повністю готовий для подальшої експлуатації і в подальшому буде тільки виникати питання по заміні оливи в двигуні і все. Декілька слів від вас, вже багато так говорю. Розкажіть, як ви взагалі знайшли і ще, ну, історію нашого знайомства от, і всього цього.
Знайшов я автомобіль на Авторіа, якщо я не помиляюся. Зателефонував Сергієві. Ми домовилися про зустріч, приїхали, подивилися автомобіль, все, як сказав Сергій, ми перевірили комп'ютером пробіг, глянули, машина дійсно хороша, відповідала своїм заявленим характеристикам. Були деякі нюанси стосовно цокотіння. Ну, це все забралося шляхом заміни масел, звичайного технічного обслуговування, ГРМ і все остальне, на що взяли на себе роботу хлопці. От, за що?
Роботу оплатив клієнт, а матеріали взяли ми на себе, поділили порівну і зійшлись по ціні.
Да. Так. От, цокотіння це пропало, якщо ми говоримо зараз про ці деталі. І на цьому все з тих всіх нюансів. Далі все було ідеально. Машиною вже встиг проїхати 4000 кілометрів. Зауважень по цій машині немає ніяких. Я задоволений, знайшов дійсно, що шукав. Даних хлопців рекомендую, роботою задоволений. Сам в майбутньому буду звертатися до них, так що і вам рекомендую.
Так що всіх з Новим роком, бажаємо перемоги, бажаємо всім людям проводити свята і майбутнє життя в колі сім'ї. Всіх до перемоги, дякуємо клієнтам за довіру, бережись, всього найкращого.
Дякую вам. Дякую.
З Новим роком!
Дякую. З Новим роком.